Іванович Міхнюк, повний кавалер ордена з початком військових дій на сході України та всіх, хто загинув за
Він такий по життю був з бажанням допомогти людям, афганцям, земеля, це його такий вираз завжди, з радістю у всіх заходах, бажаннях. Він дійсно поклав весь себе державі, людям і напередодні Дня Незалежності загинув. Така доля, яскраве життя у людини і яскрава людина. Жаль, що його нема.
афганців. Вулиця Коцюбинського.
Обмежений контингент радянських військ в Афганістані. А прикордонний стовп, а також фотознімки командуючих сороковою армією на
Ми завжди пам'ятаємо і свого друга, ми завжди пам'ятаємо всіх друзів, які, на жаль, загинули в війні. В сьогоднішній війні у нас вісімдесят шість наших бойових побратимів. На жаль, дев'ять чоловік вже загинуло, серед них чотири дитини наших афганців. шістдесят вісім людей були на передовій і залишаються далі. Сьогодні прибули ті хлопці, які дійсно приймають, приймали і приймають участь у бойових діях. Тому ми сьогодні вшануємо цю світлу пам'ять не тільки Олега Міхнюка, а всіх героїв, які загинули, захищаючи нашу державу.